Вітаю, мене звати Юрій Пирч, я засновник і директор компанії К два реклама інтернет-магазинів. Ми налаштовуємо тільки рекламу, тільки інтернет-магазинів Google, Facebook та Meta. Загалом я в інтернет-маркетингу вже понад п'ятнадцять років, і останні п'ять з них ми спеціалізуємося виключно на рекламі інтернет-магазинів. Впроваджуємо наскрізну аналітику для того, щоб оптимізовувати рекламні кампанії не лише по заявках, які ми отримуємо з реклами, але і по реальних продажах, які отримує бізнес. Також я є автором курсів про рекламу Google, Facebook та Instagram, які є спеціалізовані виключно для інтернет-магазинів. Тобто ми до глибини кісток повністю створені, і наша діяльність присвячена e-commerce проектам. За п'ять років нашої діяльності ми налаштували рекламу для понад п'ятсот інтернет-магазинів, п'ятсот двадцять шість, якщо бути точним. Мої навчання пройшли понад тисяча сімсот онлайн-продавців і маркетологів. У нас є статус Google Partner, двічі отримували нагороду e-commerce кращий, і в нас найвищий рейтинг на всіх платформах, де можна збирати відгуки. Якщо говорити загалом про е, трафік, який може збирати бізнес в інтернеті, то це найбільш, е, найбільші дві е, поширені платформи. Це є Google, пошукові системи, і це є Meta, це соціальні е, мережі. Що підприємцю, що бізнесу загалом потрібно розуміти, якщо йти в рекламу в ці канали? Перше, якщо користувач іде в Google, він має чіткий намір. Як мінімум дізнатися про ваш товар або послугу, якщо є послуги, як максимум придбати або замовити заявку, замовити консультацію. Тобто люди в пошук ідуть з чітким наміром. Що нам треба як бізнесу, як підприємцям, як керівникам розуміти про соціальні мережі? Люди не йдуть в соціальні мережі, не в соціальні мережі купувати. Зараз я не говорю про таке явище, як соціальний шопінг. Так, є продажі через Інстаграм, проте більша, абсолютна більшість випадків, коли людина заходить в соціальні мережі, це для того, щоб залипнути, та? Для того, щоб почитати новини, подивитися улюблених котиків, полистати мемасики, чи, ну, назвемо це культурним літературним словом, подискутувати в коментарях. Ось, тим не менше, люди в соціальних мережах залишають там свою увагу, і нам, рекламщикам, гріх цим не скористатися.
Якщо говорити про рекламу в соціальних мережах, то основою е, ефективної реклами в соціальних мережах є правильне налаштування аудиторії. Е, про те, як сьогодні Данило, мій колега з TurboWeb, розповідав про те, що е, не завжди інтересами можна точно вгадати, я, власне, хочу е, теж підтвердити його слова. Е, ага, перед тим ще хочу коротку статистику навести, що рекламна аудиторія, яку бачить е, Мета в Фейсбуці, е, на жаль, стрімко зменшується. В двадцять другому році, в січні двадцять другого, е, Мета бачила двадцять п'ять мільйонів українців рекламної аудиторії. В листопаді, ну, вчора оновлював слайд, лише тринадцять мільйонів. Е, хороша новина в тому, що аудиторія в соціальних мережах є, вона є мільйонна, вона вимірюється мільйонами, і з нею треба обов'язково взаємодіяти. Е, про інтереси. Повертаємося до інтересів. Багато таргетологів використовують інтереси, проте ось цей слайд для вас на подумати. Можна дуже чітко і дуже детально описувати сегменти своїх аудиторій і е, іноді навіть помилитися. Наприклад, є два чоловіки, які народилися в сорок восьмому році, живуть в Великобританії, повторно одружені, успішні, багаті, в них по двоє дітей і обоє люблять собак. Навіть такий деталізований опис говорить, е, ну, під такий деталізований опис можуть попадати абсолютно два різні персонажі. Причому це два королі. Зліва король Чарльз третій, король Великобританії, справа король музики, засновник heavy metal Озі Осборн. І навіть якщо вони шукають один і той самий товар, наприклад, крісло, то крісло в них може бути різних, за різними вподобаннями. Я в жодному випадку не хочу дискредитувати інтереси. Як більшість таргетологів та, каже, треба тестити, і я, в принципі, з ними солідарний. Проте е, моя доповідь сьогодні про те, що в Мета є набагато більш потужніші і більш точні інструменти для формування цільової аудиторії. І е, моя доповідь сьогодні про перший з них, е, який називається, е, який, ну, який формує рекламну аудиторію на основі відвідувачів вашого веб-сайту. Більше того, що це може бути загальний пул е, відвідувачів вашого сайту, можна деталізувати навіть до конкретного розділу, або до конкретного товару, або до конкретної загалом сторінки. Інші е, інструменти теж доступні, але сьогодні великий акцент буду робити саме на перший. Чому такий великий акцент на перший? Тому що в e-commerce існує прірва. В e-commerce існує прірва між тими, хто заходив до вас на сайт, і тими, хто зробив покупку. Існує прірва навіть між тими, хто переглядав ваші товари і зробив покупку. На наступних етапах додавання в корзину, початок оформлення замовлення, немає такої чіткої вираженої прірви, про це там теж є втрати, і ми про них поговоримо на наступних слайдах. Ще один аргумент, чому варто використовувати взаємодію з тою аудиторією, яка вже безпосередньо була у вас на сайті, зображена на цьому слайді. Я розумію, що шрифт дрібний, може не всім видно, я прокоментую. вісімнадцять відсотків користувачів, які повернулися на сайт, роблять сімдесят відсотків покупок. Класичне правило Парето у всій красі. Ще раз, вісімнадцять відсотків користувачів, які повернулися на сайт, роблять сімдесят відсотків покупок. Тому користувачів повертати на сайт потрібно, і динамічний ретаргетинг прекрасно для цього підходить. Сьогодні багато говорили про поведінкові характеристики користувачів, як вони взаємодіють з вашою рекламою. І хочу е, доповнити, що є величезна кількість е, покупок в інтернеті, коли побачили рекламу, зайшли, клікнули по рекламі, зайшли на сайт, купили. Ось вам класика жанру, цей шлях, який я описав. Одна взаємодія, той самий день купили. Купили. Є ще е, такі випадки, коли бізнес використовує навіть тільки один рекламний канал, наприклад, тільки Google, і людина може взаємодіяти з тим одним каналом кілька разів, щоб купити. Ну, наприклад, загуглили товар, клікнули по рекламі, пиш, перейшли на сайт, відволіклися, потім користувач не знайшов серед сотні вкладок, які в нього відкриті в браузері, тієї вкладки, яка йому треба була, знов загуглив, знов клікнув по тій самій рекламі і купив. Ось другий шлях, класика жанру, теж такі покупки існують. Проте левова частка для того, щоб купляли товар в бізнесі, для того, щоб купляли товар в інтернет-магазині, проходить дещо за довшим шляхом. І е, кількість взаємодій і кількість днів для того, щоб здійснити покупку, є насправді набагато більшою. І на слайді ви зараз можете бачити кількість точок взаємодії і кількість днів, які необхідно для того, щоб прийняти рішення про покупку. Якщо не видно, то я деталізую. Кількість точок до взаємодії – це від одинадцяти до двадцяти, кількість днів до покупки від дев'яти до вісімдесяти семи.
І весь цей час вам потрібно взаємодіяти з аудиторією. І retention маркетинг, про що сьогодні говорили є Спутник, і багато інших класних, чудових спікерів цієї конференції, це все про повторну взаємодію, про додавання точок е, взаємодії на шляху клієнта до покупки на е, інтернет-магазині. В тому числі динамічний ретаргетинг теж сюди прекрасно лягає. Як він працює? На сайт має встановлюватися шпигун, який слідкує за всіма користувачами. І він буде розуміти, ага, той користувач переглянув е, товар з ідентифікатором номер один. Той користувач переглянув ідентифікат... товар з ідентифікатором номер два. А цей користувач, красунчик, наша любов, взагалі купив ідент... е, товар з ідентифікатором три. І, це, і цей шпигун, який називається Pixel, про нього сьогодні вже теж згадували, він передає цю інформацію в рекламний кабінет. А ми, експерти, до того в рекламний кабінет завантажили всі наші товари з відповідними ідентифікаторами. Якщо будете робити магазин на ShopExpress, Алла сьогодні доповідала, то це робиться там один клік. Ось. І завдяки ось цій системі, система співставляє дані, які їй пересилає шпигун, з тими даними, які вже завантажені в систему. Формує рекламне оголошення і доганяє користувача саме тим товаром, який він переглядав або додав в корзину, але не купив. Як це виглядає в Instagram, наприклад? Я переглядав е, подарунок для дружини, відволікся, не купив, зайшов в Instagram переглянути своїх улюблених котиків, і тут мене той подарунок догнав, треба було таке купити. Е, така реклама товарів може показуватися в Instagram і Фейсбуці, в сторісах, стрічках новин, в рілсах і навіть в Facebook месенджері. Додайте ще сюди BeFit, про який говорив Данило, чи Feed Optimizer, про який говорив Промодо, і ваші оголошення взагалі засяють новими барвами і яскравими класними плашками. Як технічно це налаштовується? В рекламному кабінеті Meta Business Suite вибираєте або контролюєте, щоб ваш відділ реклами вибрав е, тип рекламної кампанії Catalog Sales, і є така опція, як е, можна шукати з допомогою каталожної реклами нових користувачів, а є опція ретаргету аудиторії тих, хто взаємодіяли з вашим сайтом чи бізнесом в соціальних мережах. От, потрібно вибрати ретаргет, і можна вже деталізувати м, націлення реклами на тих, хто просто переглядав товари, але не купив, на тих, хто додав товари в корзину, але не купив, і можна виставляти кількість днів, протягом яких потрібно супроводжувати цього користувача до покупки. Кількість днів залежить від середнього чеку. Чим більший середній чек у вашому бізнесі, чим складніший ваш товар, тим довше треба супроводжувати. Чим менший середній чек, тим супроводжувати треба менше. Плюс до оголошення можна додавати персоналізований текст. Наголошую, що в рекламному оголошенні користувач буде бачити саме той товар, який він переглядав, тобто йому вже ця картинка буде максимально близька, зрозуміла, і, і з допомогою там персоналізованого тексту можна максимально включити користувача в взаємодію з рекламою для того, щоб він перейшов на сайт і купив. Ми з вами бачили вже ці прірви. Я вам обіцяв повернутися до цього слайду. Якщо збільшити масштаб, то ми побачимо наступну м, кризисну ситуацію, яка існує в e-commerce, що тільки половина користувачів доходить до покупки з тих, хто додав товар в корзину. Тобто зі ста людей, які додають товар в корзину, в кращому випадку до покупки доходить половина. Е, Це тут сторінка оформлення замовлення, там, де ми вводимо контактні дані, спосіб оплати, спосіб доставки. Оптимізація сторінки оформлення замовлення – це взагалі окрема доповідь, окремий курс може бути. Проте е, з допомогою динамічного ретаргетингу, про який я сьогодні розповідаю, можна додатково з точки зору маркетингу взаємодіяти з тими, хто додав товар в корзину, але кинув її і не залишив. Ось так на слайді виглядають кілька прикладів текстів, як можна мотивувати тих користувачів, які е, додали товар в корзину, але не купили. Можна е, похвалити, можна нагадати, можна більш ствердно нагадуємося і повертайся і доведи справу до кінця. Купи цей товар, який ти, яким ти цікавився, який ти вже додав в корзину, але не зробив останнього кроку. І, власне, з допомогою такого типу реклами, динамічний ретаргетинг мета, можна закривати дуже багато продажів. Яких результатів можна досягнути, якщо таргетуватися на аудиторію, яка вже взаємодіяла з вашим сайтом? На завершення кілька кейсів. Цифри дрібні, знову ж таки, я прокоментую. Ніша побутова техніка, три з половиною долари за продажу, доля рекламних витрат чотири відсотки.
Товари для саду, городу та відпочинку. Е, так, два сорок долари за продажу, доля рекламних витрат дещо більше двох відсотків. Жіночий одяг. Ем, шістдесят шість центів за продажу, доля рекламних витрат чотири відсотки. Нагадаю, що результати цих рекламних кампаній е, досягнуті завдяки тому, що е, ця реклама була вже повторно націлена на тих, хто взаємодіяв з вашим вебсайтом, з вашим бізнесом. Тому е, впроваджуйте динамічний ретаргетинг, взаємодійте з вашою рекламною аудиторією, збільшуйте ваші продажі, а якщо хтось дуже хоче позначити мене в сторісах, то тут є мій інстаграм, вам не складно, а мені приємно. Ви неймовірна публіка, дякую вам, всім високих продажів!